Добрий день.
Доброго дня вам.
Я так розумію, в цій школі ви проводили, зустрічали, точніше, свій перший клас.
Так, оце два вікна, оце тут старої школи.
Угу.
Це мій десятий клас, я тут закінчувала.
О.
Тут я в сорок сьомому році прийшла в цю школу. В п'ятдесят сьомому я закінчила її. А потім, через п'ять років, закінчивши інститут, я прийшла оце в цю школу, де я працювала вчителем. Всього педагогічного стажу у мене сорок дев'ять років. Ось мій рідний четвертий кабінет. Кабінет іноземної мови. Кращий кабінет району.
Валентина Миколаївна, ви тільки не хвилюйтесь, ваш кабінет зазнавав багато змін, але після двадцять четвертого лютого,
Боже.
на жаль, в нашому ліцеї майже всі кабінети мають саме такий вигляд. Валентина Миколаївна, готуючись до наших зустрічей, я порахувала, що ви випустили близько тисячі учнів, а класною мамою були для чотирьохсот.
Мабуть, так. Я такого не рахувала, але я знаю, що я випустила шість випусків. Першому моєму випуску сімдесят другий рік, уже майже сімдесят років так, такого віку вони, це мої найстарші випускники. Я якось сказала комусь пів Макарова, він каже, ні, неправда, Валентина Миколаївна, весь Макарів. От, це так багато у мене учнів, але, звичайно, багато в пам'яті залишилося.
Як змінилося ваше життя сьогодні?
Дуже змінилося, дуже змінилося. Хіба я думала, що коли-небудь прийдеться мені в'язати кікімори і сітки для наших захисників, для наших воїнів, для розвідників і снайперів. Вже зв'язала майже двадцять сіток, я вже збилася з рахунку. п'ять-сім годин кожного дня. Це мене заспокоює. У цю, е, у цю роботу я вкладаю м, і свою енергію, і своє бажання і, е, с-, с-, до, до перемоги, і своє посилаю здоров'я, і, е, ну, щоб ця жодна, е, жодна людина не загинула. Тому що на війні зараз оці люди, це все мої по віку, мої діти і мої внуки.
І ніколи не думала, що прийдеться моїм дітям чи моїм внукам знов воювати, та ще з ким, уже не з фашистами, а з рашистами. І, звичайно, я впевнена, що визвольна війна буде переможною лише тоді, коли весь народ встане за перемогу, коли кожен, хоч маленькою частинкою, допоможе цій перемозі.
Валентина Миколаївна, я сьогодні з вами цілий день. Я замітила, що ваші очі сяють саме тоді, коли ви проводите час із своїм правнуком.
Так, так, це моя надія, моя радість, моя любов. І я, звичайно, хочу, щоб всі діти України е, були веселі навіть сьогодні в такий важкий день і важкий час для нашої України. Я хочу, щоб наші діти бачили тільки щасливе, мирне небо над головою і були завжди здоровими, радісними і ніколи, ніколи не знали війни.
Сьогодні, дивлячись на вас, я заміт... ну, ви така просто гарна, ви, у вас так багато енергії. Я впевнена, що ви багато добра зробили людям, і я бажаю вам, щоб це добро повернуло, повернулося до вас сторицею.
Дякую, дякую.
Ми були, є і будемо. І вітчизна наша з нами. Слава Україні!
Героям слава! Мішенька, скажи, слава Україні!
Слава Україні!
Героям слава!
Героям!
Героям слава!
Молодець!